Вітаю всіх! Перед цим робила відео про вибори навесні. Дуже так йде воно. Тепер же мені ось що цікаво. Вибори то вибори. А, де? На момент виборів президента України, якщо вони будуть навесні 25-го року, як і йде тенденція, Україна матиме окуповані території. На той момент Україна матиме окуповані території. Давайте подивимось. На момент тих виборів Україна матиме окуповані території? Звісно, матиме. Дурне питання, але так, матиме. Ось втрачені території, розчарування. Емоцій багато на цю тему. Хотілося б повернути, дуже їх не вистачає. Треба повертати. Ресурси для цього потрібні, яких немає. Дев'ятка жезлів, кордони. Ось вам кордони. Нам потрібні кордони. Справедливо, щоб в нас були кордони. Все. Вони будуть. Тепер, ну ви ж розумієте. Щас подумаємо. Буде питатись думка людей, які живуть на окупованих територіях України щодо виборів президента в 25-му році. Як буде питатись думка людей, які живуть на окупованих територіях? Мені ж цікаво. Ну, полізуть же туди, ви ж розумієте. Трійка мечів. Вони розуміють, що це неможливо. Але в той же час подивимось. О, тупік. Слава Богу. Ні, не без фантазій. Вони розуміють, що люди на тих територіях — це тупікова тема на тему виборів. Вони не будуть ніяк впливати на це. Слава тобі, Господи. Кінцевий результат. І ось знову паж Пентаклів, справедливість і дев'ятка жезлів. Тобто прийматимуться голоси будуть тільки тих, хто проживає на підконтрольній території України до певного кордону. Все. Слава Богу, що не буде маніпуляцій на тему цих людей. Ось що мене цікавило. Ви ж розумієте, як можна намалювати голоси людей, які там знаходяться, на окупованій території? Я до цього це склоняла, ну, слава Богу, не дійшло до цього маразму.